Доброго дня! Вашій увазі пропонується виступ групи один О К один.
На сцену запрошується Кривий Євген.
Шевченко наш, він для усіх століть, він, як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і з цим вогнем виходьте із руїни, і стане вам певніше на душі, засвітиться вона свічею в храмі, його слова освячені ножі, вони болять народові, як рани. Шевченків біль, він протинає нас і гнівом вибухає в кожнім слові, і крізь віки іде сумний Тарас предтечею в терновому вінкові. Сліди кайданів бачу я щораз в тобі, в мені і в нашій Україні. Ще виє псом у наших душах раб і норовить упасти на коліна. Чогось благати, блазню мій дурний, не вір царям, апостолам при владі, і не бери данайські їх дари. Бо що дари? Це кров і гнів, і зрада. Хай кожен з нас подумає собі, а що ж бо я зробив для України? Чи я горю, страждаю в боротьбі, чи повзаю по-рабськи на колінах? Свободи гірч, свобода не п'янить, такі часи підступні, ненадійні. Тому й Шевченко стомлений не спить, він в дзвони б'є, їх чути в Україні. Шевченко наш, він на усі віки, він, як Ісус Христос для України. Візьміть його вогню, хоч крихітку візьміть, і вас вже не поставлять на коліна.
До вашої уваги пісня «Восьмий колір» групи «Моторола».
Виконують Брижа Катерина, Новгородський Вадим, Шестопалова Катерина.
Я йшов по воді і назад озирався, а потім побачив тебе, тебе у воді. Я отак закохався, веселка, цариця небес. Мені закортілось і хмари за гори загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб унизити сором, навіки залишитись тут.
Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Дозволиш, я знаю, натягнуться струни, порвуться, і я полечу. Я буду літати, у небі співати, за мрію життям заплачу. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим кольором, восьмим чудом, білим, я буду білим, як сніг, якщо ти ним бути дозволиш мені. Я буду проміння за пальці тримати, гарячі, як жовті вогні, і в губи безодню небес цілувати, ніхто не завадить мені.